Subaru Legacy 2012 року випуску залітає до нас у продаж по дуже солодкій ціні. Це двохлітровий дизель на механічній коробці передач на повному приводі. Зустрічаю такий салончик в чохлах, але під ними дуже гарні текстильні сидіння. Електропривід сидіння водія, повний електросклопакет, авто світло, авто дощ, клімат-контроль, круїз-контроль, навіть є камерка. Виводиться вона на такий маленький екранчик, але вона є. Пробігу по авто 213 тисяч кілометрів. Задній ряд сидінь виглядає ось так, теж в чохлах, але під ними сидіння в гарному стані. Багажне відділення в нас досить просторе та велике. Ось так виглядає і теж в доглянутому чудовому стані. Гарний колір, надійна, економна. Вона вже стоїть у нас на майданчику по вулиці Немирівська, 694Е. Її можна взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож запрошуємо на тест-драйв та на перегляд.